Задолбало уже.
Ну, стреляй! Стреляй, блядь!
І люди, які тут живуть, це я не знаю, це або глухі, або у них беруші.
Їм сирена – це як комар пролетів.
Але потім воно страхами, енурезом всякими.
Так що ти на русском разговариваешь?
А что так?
Перенесут, значит, кому-то плохо будет.
Наразі це потрібно і нема того, ну, нема чого тут жалітися.
Я, сука, там работаю. Ты, девочка.
Скажіть, будь ласка, от місцеві жителі жаліються на дуже гучний звук сирени. Вам особисто це заважає і чи вважаєте ви це проблемою?
Ну, це для всіх, я розумію, що це неприємно, але нічого не поробиш, зараз у нас війна йде. Ну, насчет діточок, то вважаю, що скоро закриються, зачиняться вікна, двері, буде не так гучно.
Да, гудит очень сильно тут. Ничего не скажешь.
Вам особисто заважає?
Мне лично не очень.
Ну, стреляй, сука! Стреляй, блядь! Стреляй,
Я вважаю, ці люди, які тут живуть, це я не знаю, це або глухі, або у них беруші, бо це просто можна з глузду їхати. Коли вона кричить, а останніми часами вона взагалі кричить кожні, я не знаю, там чотири години, мабуть. Ну, а, ну а що робити? Це ж теж сповіщення, без неї теж вроді як ніяк не, не, не обійтись.
Триває довго і гучно. І діти, особливо маленькі, три, чотири, п'ять років, вони мають психологічний стрес.
Сирена вам попереджає в том, що вам треба уйти в укриття.
Добре, згідна з вами. Де укриття в сімдесятому мікрорайоні?
А це-
Назвіть мені хоч одну, хоч одне. Туди ніхто не пускає.
Херачили, я там работаю. И, все пускают, я, сука, там работаю.
І туди ніхто не
Ты, девочка.
Ну так, вона гучна, але особисто мені вона не заважає зовсім.
Задолбало уже. Ну нет сил никаких. По десять раз в сутки. Дуже гучно. Привыкнуть невозможно.
На Рашиков работает.
Так что ты на русском разговариваешь?
А что так?
Ты на русском разговариваешь?
На дуже гучний звук сирени, тому що в мене вікна виходять якраз на цю сторону, дитяча кімната, маю закривати на ніч і двері, і вікна, і балкон, ну зовсім все, тому що дуже, дуже, дуже гучно.
Там, де вони зараз на позиціях, їм сирена – це як комар пролетів. Тому нам гріх жалуватися на неї. Дитина це розуміє, повинні і взрослі теж це розуміти.
Хотілося б, щоб вона була б і тихіше, і десь її перенести в якесь друге місце.
В нас теж дуже гучно, але я вважаю, що це зараз наразі це потрібно і нема того, ну, нема чого тут жалітися.
Це дуже впливає. Дитина може цього не показувати одразу, але потім воно страхами, енурезом, всякими там проблемами вони вийдуть.
Желательно это стереть.